Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Новинка. Набір срібло, вставки кубічний цирконій жовтого кольору, відтінків жовтих кольорів, сережки, підвіска, каблучка. Каблучка. Розмір 18. Шинка широка 4 мм. Довжина 3 см. По каблучці укріплені цирконії жовто-лимонний і жовто-оливкові кольори. Діаметр камінчиків 2-3 мм. Вага 7,50. Ціна 1980 гривень або 46 доларів. Підвіска. Діаметр підвіски 3,5 см. Камінці. Найбільший діаметр камінчика 4 мм. Ці три камінчики, що внизу. Вушко 6 мм висота, 5 мм ширина. Вага 8 грам. Ціна 2150 гривень або 51 долар. Сережки. Довжина сережок 4,4 см. Діаметр підвіски на сережках 2,5 см. Застібка англійська. Штифт не занижений. Вага 9,30. Ціна 2400 гривень або 56 доларів. Знову отримали шикарний набір з гранатом. Сережки, каблучка, браслет. Каблучка. Розмір 19. Довжина 3,5 см, ширина 2,5 см. Гранати. Найбільший гранат 7 мм висота, 5 мм ширина. Шинка 3 мм. Вага 10,30. Ціна 2750 гривень або 65 доларів. Сережки 3 см висота, 2 см ширина. Застібка англійська. Штифт занижений приблизно на 4-5 мм.
Їх можна одягати таким чином і навпаки. Залежно, кому як краще сідає на мочку. Вага 8,70. Ціна 2900 гривень. Браслет. Довжина браслета від 16,5 до 19,5 см. Ширина в найширшій частині 4 см. Так само гранати розміру як на сережках і як на каблучці. Вага 35,50. Ціна 8600 гривень або 205 доларів. Знову отримали набір з цирконіями. Сережки, каблучка. Цирконії жовто-лимонний, жовто-оливковий і такий теплий сонячний цирконій жовтого кольору. Каблучка. Розмір 19. Довжина 2 см, ширина 1,5 см. Шинка 3 мм. Вага 6,50. Ціна 1750 гривень або 41 долар. Сережки. Висота 2 см, ширина 1,3 см. Цирконії. Вони овальні, завальцовані. Довжина 7 мм, ширина 5 мм. Застібка англійська. Штифт не занижений. Вага 6,10, ціна 1980 гривень або 47 доларів. Набір сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 19. Каблучка гнучка. Ширина 1 см. Вставки цирконії білого кольору. Вага 5,30. Ціна 1450 гривень або 34 долари. Сережки. Довжина сережок 7,5 см. Ширина 1 см. Штифт занижений на 2 мм. Вага 11,30. Ціна 2850 гривень або 67 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.